Сьогодні у нас перше травня, черговий день повномасштабної війни Російської Федерації проти України. І сьогодні я вирішив розпочати е, черговий етап інформування е, саме в відеоформаті. Я неодноразово до нього звертався. Я звертався до нього у дві тисячі чотирнадцятому році, коли е, розпочав на Ютубі свій власний е, блог «Злий Одесит». Я повернувся до нього у дві тисячі двадцять другому, коли саме інформування суспільства було недостатньо. І хоча б якийсь етап, якийсь момент я намагався закрити а, своєю працею, а, своїм аналізом тієї ситуації, яка відбувалася наприкінці лютого, початку березня дві тисячі двадцять другого року. І е, якимось чином все ж таки впливати на розуміння суспільства того, що те, що відбувається, це ще не апокаліпсис. Це а, початок великої боротьби, але не кінець світа. А тому і зараз я а, вирішив в непростий період, коли дуже багато маніпуляцій та дуже багато фейків, які впливають також на наше суспільство, я вирішив повернутися до цього формату. Формату саме е, відеоблогу. Але буду говорити в першу чергу саме про е, різного типу е, питання, пов'язані не е, стільки з якоюсь соціальною складовою, а в першу чергу саме військовою, мілітарною. Ситуацію в зоні бойових дій, а також подіях, які відбуваються на сьогодні в о, зоні бойових дій, по лінії боєзіткнення, а також і в інформаційно-політичному контексті. Але почнемо саме з зони бойових дій. І станом на сьогодні я хотів би звернути увагу в першу чергу на найбільш е, екстремально небезпечні дві ділянки, які є е, станом е, на перше травня. Це, звісно ж, район Авдіївки, а також е, Бахмуту. А в районі Авдіївки це, е, на жаль, е, західна частина, це Очеретина, де ми можемо бачити є відповідне просування російських окупаційних військ.
Тут є багато моментів, на які можемо звертати увагу щодо безпосередньо причин, за якими ми можемо зараз спостерігати за цими подіями. А в першу чергу ці причини, вони потребують більш детального розслідування з боку відповідних органів. А чому та структури? Чому? Тому що Очеретино – це населений пункт, який повинен був фактично тримати оборону декілька місяців. А це населений пункт, який дозволяв загальною своєю структурою та розміщенням не тільки контролювати а, логістичну артерію нуль п'ять одинадцять, яка веде саме до Покровська, тобто Покровський напрямок, відповідати за Покровський напрямок, але й займати важливу оперативно-тактичну ділянку і тримати на неї оборону. Загально, якщо подивитися, той, хто розуміє, якщо подивитися на те, який має, яку має структуру саме цей населений пункт, то ми можемо зробити відповідні висновки, що тримати оборону тут дійсно а, було, а, скажімо так, перспективним на протязі а, досить тривалого часу. Але, на жаль, цього не відбулося. А, скажу так, в принципі, Очеретино не є фактично, глобально, стратегічно яким, якоюсь великою поразкою. Але шкода, що саме цей населений пункт в період, коли кожен населений пункт, кожне село, вони відіграють важливу роль в гальмуванні просування російських окупаційних військ, Очеретине не відіграло свою роль. До речі, ви можете побачити, що я використовую в даному випадку саме мапу Deep State. А тут одразу зауважу, Deep State зараз користуються майже усі. І воно дозволяє досить оперативно та наглядно дивитися, які відбуваються події по лінії боєзіткнення. Але є невеличке зауваження. Deep State не завжди відображає те, що відбувається станом на зараз. І іноді не просто станом на зараз, а іноді станом на двадцять чотири, сорок вісім, сімдесят дві години і більше.
Тому Deep State – це ще не апріорі на сьогодні у нас є квінтесенція безпосередньо тієї інформації, яку ми отримуємо і яка сто відсотків відповідає дійсності. Але розглянемо Очеретино. Що зараз тут відбувається? А росіяни намагаються просуватися по трасі нуль п'ять одинадцять. Це логістична артерія, яка безпосередньо прямує до Покровська. Їх основна мета – це Покровськ, але вони не зможуть її досягти в найближчим часом е- і намагаються зараз створити умови для підготовки відповідного базису, фундаменту для подальшого просування в майбутньому. Я не можу говорити про плани російського командування, я не маю жодного відношення до їх генерального штабу і ні разу не був на Фрунзенській набережній, але те, що вони в перспективі собі планують просування на Покровськ саме через Очеретино, це факт. Але не зараз. Чому не зараз? Дуже просто. Справа у тому, що на, на південь від Очеретино розміщується наша лінія оборони та рубежі, які були сформовані на захід від Авдіївки. А саме їх вони намагалися обійти просуванням на Очеретино, тому що по трасі наступати, ну, скажімо так, м'яко кажучи, трохи зручніше. А у цьому приймали участь, як повідомляє Deep State, це чотириста тридцять третій мотострілецький полк зі складу двадцять сьомої ем ес де, а також п'ятдесят п'ята окрема мотострілецька бригада і безпосередньо тридцята окрема мотострілецька бригада. Тут треба зауважити, дійсно це правда. Але е, треба зауважити, що таке тридцята О М С Б Р і що таке п'ятдесят п'ята окрема мотострілецька бригада. Все це бригади, які були свого часу взяті та передислоковані з Луганської області, з зони відповідальності аж від усюди. Другої та сорок першої загальновійськової армії. Друга загальновійськова армія – це взагалі Лиманський напрямок. І найбільш боєздатні підрозділи свого часу під Авдіївку саме і були а, відправлені. А, тому зараз тут відбувається процес, коли той ресурс, який був спрямований саме в цьому напрямку ще в дві тисячі двадцять третьому році, в жовтні, на наступ на Авдіївку, він продовжує використовуватись. Вони використовують резерви, вони не використовують якийсь новий ресурс, вони використовують те, що в них є. Навіщо? Чому?
І це найважливіше розуміння. Вони це використовують для того, щоб встигнути до того моменту, як Сили оборони України зможуть відновити можливості а, тримати лінію боєзіткнення, а, підсилять оборону, а, закріплять свої позиції, і тоді вони, російські окупаційні війська не зможуть повноцінно наступати. Вони не зможуть діяти так, як вони діють станом на зараз. Вони поспішають, вони прискорюють процес. І для прискорення цього процесу вони використовують саме ту догму та ту мантру, яку вони використовують ще з часів Радянського Союзу. За ціною ми не постоїм. А яка ця ціна? А це велика кількість саме витраченого людського та механізованого ресурсу. Тут є також нюанс. До кінця е, травня вони будуть тиснути, тому що фактично зараз ми отримуємо накопичувальний ефект від е, допомоги з боку е, наших партнерів. В першу чергу від США. Цей накопичувальний ефект е, – це покрокове насичення лінії боєзіткнення, в першу чергу саме тих локацій, де найбільш небезпечна ситуація. Ну, знову ж таки, ми про неї, про одну з цих локацій зараз говорили. І а, за цей місяць це насичення повинно відбутися. Ланцюжки логістичні починають працювати. Вони вже працюють, але поступово. Це не одразу відбувається. Це не якийсь магічний вжух, який відбувається за якусь мить. Ні, на жаль. А, росіяни будуть намагатися до кінця травня тиснути по фактично основним своїм пріоритетним напрямкам. А після цього в них буде тільки одна можливість якось змінити цю ситуацію – це мобілізація. Вони будуть мобілізувати свій ресурс. А після інаугурації Путіна їм потрібно буде десь приблизно два-три тижні для того, щоб не те, щоб підготувати, щоб зібрати першу партію цього м'яса і відправити в зону бойових дій. Не про який базисний, базисну підготовку три місяці не йде мова. Взагалі. Вони про це навіть не кажуть. Вони максимально швидко будуть збирати та відправляти в зону бойових дій. Отже, починаючи з літа, вони починають воювати прерогативно саме компонентою якою людською. І тут треба зауважити не тільки на цій локації, про яку я казав, а про і другу дуже важливу, на яку будуть також робити акцент, це Часів Яр.
Це а, друга найбільш екстремально небезпечна а, локація, а, де будуть а, розміщуватися в подальшому більші ресурси російських окупаційних військ, і вони будуть намагатися тиснути саме на Часів Яр. Але поки що ні. Чому ні? Тому що, по-перше, їм треба створити умови. Дивіться, як виглядає ця ситуація. Вони Богданівку фактично охопили, а в них є більша частина під контролем Іванівського. І це що таке? Це північний фланг наступу охоплення Часового Яру та а, південний фланг охоплення Часового Яру. Через трасу по Хромове вони мають можливість постійно тиснути саме на східній околиці Часового Яру. А, успіху вони зараз не мають, але вони намагаються кожного, кожної доби тиснути саме на східній околиці. З цього ми що бачимо? Вони намагаються охопити Часів Яр з півночі, з півдня, а також основний напрямок тиску – це східні околиці. З іншого боку, якщо подивитися трошки інше на цю ситуацію, а що там Кліщіївка та Андріївка? Кліщіївка та Андріївка не надають можливості росіянам у випадку прориву по трасі нуль п'ять нуль чотири через Іванівське на Ступочки і охоплення Часового Яру з півдня не надають можливості їм цей фланг тримати безпечним. Тобто їм треба буде ще охопити а цю ділянку. Це створення, якщо ми говоримо загально про окупацію усіх цих територій, ми говоримо про створення умов для наступу на Часів Яр. Але поки що в них нема цієї можливості. Вони не створили ці умови. Коли вони їх зможуть створити, це питання. Але, скоріш за все, зараз Часів Яр так, він потерпає від е, постійних ударів кабами. Це, це велика проблема Часового Яру, це домінування російської тактичної авіації. Окрім всього іншого, Часів Яр, е, він потребує більшої кількості саме компоненти артилерійської, тому що, подивіться, Часів Яр – це домінуюча висота загально в регіоні. Вона є домінуючою. І е, тут, якщо артилерія не має домінування, то навіщо вона взагалі потрібна? Але тут артилерія – це саме е, той аспект, який може вирішити питання оборони Часового Яру. Е, тому станом на зараз я можу сказати так, Часів Яр поки що не відчуває каталізації наступу з боку російських окупантів. Він буде саме з червня, початку червня або з початку липня, тобто друга половина дві тисячі двадцять четвертого року.
Для Часового Яру дуже важливо саме домінація, по-перше, артилерійської компоненти для того, щоб відбивати усі ці наступальні дії з боку російських окупантів. А також дуже важливим є ще й а, присутність а, компоненти протиповітряної оборони, щоб повністю нівелювати домінування вже росіян в повітрі. Отже, це дві найбільш на сьогодні небезпечні локації. Це не означає, що інші ділянки по лінії боєзіткнення, вони мають там якийсь, ну я не знаю, лайтовий режим. Ні, це не так. На кожній ділянці, по всій лінії боєзіткнення, по кожному плацдарму відбуваються кожного дня бойові дії пекельні. Фактично можемо сказати так. Але е, зараз небезпека, найбільша небезпека саме тут. Тому що росіяни, вони роблять е, ставку своєю групою військ «Південь» саме на Донецький плацдарм. Група військ «Південь» – це е, в них зона відповідальності е, Донецька область. І Часів Яр, а також е, Покровський напрямок для них є пріоритетними. Хоча є один дуже важливий момент, який поєднує усі е, дві ці ділянки. А ми вже говорили про е, саме е, Очеретино, захоплення Очеретина і подальше просування російських окупантів. А подивіться зараз ось сюди. Ен двадцять. Така собі досить серйозна логістична артерія, на перепоні якої є тільки такий населений пункт, як Романівка, і вона фактично веде до Константинівки. Вихід. Вихід саме на захід від Часового Яру і подальше просування в напрямку Слав'янсько-Краматорської агломерації, до чого і ставить для себе бойову задачу російські окупанти, російське командування. Тут ще треба зауважити, що в цьому напрямку одразу охоплюється фактично уся західна, західний сектор від Горлівки. І це є небезпечним. Росіяни можуть подаль, в подальшому не просуватися на нуль п'ять одинадцять. Вони можуть просто піти по Ен двадцять, почати йти по Ен двадцять. Те, чого від них, можливо, не очікують, а можливо і очікують. Це вже інше питання. А, на кінець а, цього відео, дебютного відео фактично в дві тисячі двадцять четвертому році, я хочу звернути увагу на декілька питань. Російські окупанти, вони продовжують акти терору проти тих міст, які не мають достатнього захисту а, від а, таких ударів. Вони їх продовжують Тому що для них терор – це їх світогляд, це сенс їх війни. Ми повинні це розуміти. І кожен з нас повинен розуміти, що якщо російських окупантів не зупинити в районі, наприклад, того ж самого Очеретина, якщо російських окупантів не зупинити в районі Часового Яру, вони завтра опиняться в Слов'яно-Краматорській агломерації. Вони опиняться через деякий час в Павлограді або в Дніпрі, в Запоріжжі. Україна – велика країна, це найбільша країна в Європі. І це добре, що багато з нас все ж таки добре знають географію. І знають, як о, можна виїхати за межі України, щоб не опинитися в незручних обставинах. Але, на жаль, усі ми з вами знаходимося в дуже складних умовах. Не ми тому о, причиною є. Причина тому наш сусід, маніяк, для якого о, експансія, захоплення та вбивство – це є ідеологією. Тому о, я скажу так, о, на завершення цього дебютного відео у цьому році, і фактично маю надію, що довгострокового повернення відеоетер особистий, ми усі повинні віддавати відповідну шану як полеглим, так і тим, хто боронить наш спокій, і допомагати їм усім, чим можемо, що є в наших можливостях. Слава Україні! Слава нації!